Привіт, ми їдемо в Хуст по жахливій дорозі, але з суперовими краєвидами. В Хусті є гурт, з яким ми вже довший час якось співпрацюємо, навіть колись грали з частиною гурту в Італії. Цікаво, пишуть супермузиканти, пишуть класні пісні. І в планах зробити так, щоб вони цей свій талант могли розвинути. Тобто зараз ми будемо готувати їх до того, щоб вони могли зробити запис перших двох пісень, ось уже через рік, і підготувати програму теж для свого власного альбому, бо фактично вони мають на це матеріал. Ну і ми тішимося, що наш проект просувається далі.
Ми зараз в Хусті починаємо зустріч. <laughs> Робочий момент.
Грати. Кум буде грати, Льошик буде грати, татко на барабанах буде грати.
Все, что со вчерашнего осталось?
Да?
Со вчерашнего дня. Просто я сегодня проснулась, думаю, так, во сколько мы встречаемся? Блин, ну вообще, я ничего не знаю. Все.
Так, народ, які у вас очікування?
Тут сразу камера, ой!
Ой.
Я добре виглядаю, мені здається.
Очікуємо. Я, наприклад, особисто очікую, що нарешті навчуся так співати, щоб це приносило іще й користь іншим.
А не тільки задоволення собі.
А не тільки задоволення собі, да. Так що, да.
Кум, які в тебе очікування?
Пограємо, поспіваємо.
Маля, тебе під барабани, так як завжди.
Так скромненько.
Я думаю, що щось навчимося. Не тільки з музичного, а й з якогось такого духовного.
Да, о.
Привіт.
Мы даже, ну, не знаем, что начинается сейчас, поэтому, ну, у меня как бы очікування того, що я навіть не знаю, а це таке круте відчуття вообще именно. Щось буде spicy. Так що так.
Юрчики, які у вас очікування?
Які в нас очікування? Щось навчитися. Кажи привіт.
Юрчик, тут буде тетя Юля, там буде кум, там Льошик.
Куме, це твій
Так, а там буде тато.
Ти можеш.
Ти возиш з собою, так?
Так.
Зацініть стільчик гітариста. Переносний з собою.
Він щось раз не хоче.
Тобто кожен раз, коли ти починаєш пісню, типу питання, що я в ньому роблю? А стартуєш від того, що я хочу це зробити, але мені цікаво, що він робить. Але стартуєш з вокалу. Тобто, що робить вокал? Ага, він в нього тут сильна доля, тут немає не співпаду з цією сильною долею, що вийде? Класно, не класно, може бути не класно. Саме барабан, хто тримає основний ритм, хто тримає це? Типу, що я в цій пісні приношу, яка моя зараз функція зробити?
Круто.
Я це все чувствувала. Я не знала, що воно так все.
Ну да, тепер
Знала, як сказати, да?
Серйозно, а ви пам'ятаєте, я казала вам, що, блін. Ісус, друг назавжди.
Угу. Кльово. Дивися, що, от, наприклад, як ти маєш мислити? Тобто, приблизно, ти можеш по-іншому.
Угу.
Я тобі тільки даю. Що вона співає? Завжди треба почати, що вона співає. Вона співає та ритмічно. Тобто в тебе є простір для ритму, по крайній мірі в тебе не буде конфліктів з вокалом. Що грає гітарист? Він її дублює.
Угу.
Тобто немає ритму, який стоїть в опозиції. Значить, нам треба придумати щось. Тобто контрапункт, ритм, який стоїть до цього, в опозиції до вас. Отже, якщо вони там... І ти собі задумаєшся, о, Юрчик грав оцю синкопу.
Ну да.
Значить, давай я типу, ти собі думаєш, ага, може взяти цю ідею і стирити. Тільки розвинути. Дивися, він грав раз, а ти будеш грати два. Дивись ти.
Угу.
Почнемо з, мабуть, що з чувств. <laughs> Традиційно, верніше з пережиттів, але так, по одному реченню. Я так себе почуваю, ну, такий трепет, щось такого важливого починається, і ніби все знаємо, ми в курсі, ви друзі, але є таке, якби, якесь таке переживання.
Роман і Тарас, і скажуть всю правду про всіх і про нас. Чекали ми довго зустрічі з вами, бо без
Побратими.
Чекай, стоп, там неправильно. Скажу все, блін, неправильно слова. Про всіх і чекали ми довго.
Переправ, переправ.
Все.